Доброго здоров'ячка, шановні. Дивіться, яка величезна посилочка відправлятиметься прямо негайно сейчас з міста Дніпра в Тернопільську область, місто Почаїв, а конкретно антикорозійний гараж. Від, відправлятиметься Супрун Володимиру Романовичу. Володя, получиш, отримаєш е, матеріали, обов'язково відпишись, обов'язково зніми, е, як тобі вони заходять. А я, ну я просто на сто відсотків впевнений, що ці матеріали тобі зайдуть і тобі понравиться ними робити. Ну, сподобається. Стараюсь на українській мові, але я більше розмовляю суржиком. І все ж таки, я сподіваюсь, що ці матеріали тобі дуже хорошо сподобаються. Тому що всі, хто брав у мене матеріали фірми Barpimo Іспанія, всі дуже-дуже е, задоволені. Е, І ще плюс, чому я розмовляю українською мовою, тому що дуже багато, ну, основна, основна частина заказів іде і, і, іменно з країв з ваших, Тернополь, Вінниця, е, туди за Полтаву, Кременчуг, тобі ж дуже багато відтіля малярів, е, майстрів, да, свого, так сказати, діла, да, беруть ці матеріали. Ну що, Володимир, е, обов'язково жду від тебе відео, відео підтвердження, який чудовий цей матеріал, який я згодом теж оприлюдню в своїх е, відео на цьому ж каналі. Ну а для е, остальних, ну, для інших малярів хочу сказати, що е, якщо ви заказуєте, ну, достатню кількість велику, да, допустим, і кількість матеріалів, обов'язково присутні скидки і скидочки дуже-дуже вас по, вам сподобаються. Дуже, дуже медленно я розмовляю, ну, але е, все рівно стараюсь по-українському. Може і не так чисто, ну, в люб... але тим не менш получається. <laughs> Все, Володя, в общем, жду від тебе відео. Я впевнений, що також буде другим майстрам інтересно подивитись, да, з задоволенням, як працюють ці матеріали. Вот. Також я тобі поставив до епоксидного ґрунта Е, розчинник, який буде, ну, який підходить іменно під епоксидний ґрунт, тому що ми, коли обговорювали матеріали, ми не з-, ну, якось воно вилетіло у нас. Ну, дуже багато всіль-, ну, всіляких матеріалів брали, ви заказували, і ми забули за розбав-, розбавитель оцей. Тому я ставлю тобі цей розчинник, бо він потрібен, ну, цьому епоксидному ґрунтові. Все по списку тут знаходиться, друзі. Дивіться, є ще праймер для пластику. Іде він у літровій банці. Десь в районі п'ятисот гривень, точно не скажу, або чотириста з лишнім. Ну, в общем, у мене в записях є, там кому детальніше треба. Ну, при, припустимо, що, припустимо, що на вол, допустим, він пів літра, допустим, стоїть десь чотириста-чотириста з лишнім гривнів. То тут іде літр праймера, да, по пластику, і він дуже-дуже хороший. Його дуже полюбили і полюбляють маляри, які беруть по всій Україні. Також тобі відправляються е, ґрунти, три сірих і один чорний ґрунт. Два гравітекса, як ти просив. Це у нас сірий гравітекс і комплект лака Crystal. Бомбезний лак, я впевнений, тобі дуже сподобається. Високий остаток сухий у нього. І на тікучість у нього він дуже-дуже, ну, зайде. Зайде сто відсотків. Також по шпаклівці тобі йдуть різні шпакльовки, і софт, і алюмінька. Ну, в общем, це попробуєш і даси ну, свої, свої, как би, як ти їх... Ну, я по-українському не можу так, я, ви поняли, про що я маю на увазі. Також відправляються тобі розчинники шість штук. В розчиннику тут е, жидкості цієї тут літр. Тому що ми на кілограми ставили, ну, на віса. І думали, що тут нуль вісім, да, кілограм. І я думав, що тут, значить, вісімсот грам. Оказується, тут літр цього розчинника, при тому, що показує нуль вісім. Ну, шановні, кому інтересний цей матеріал, будь ласка, дзвоніть, уточняйте ціни. А Володі спасибі за заказ. Я даю сто відсотків і всі двісті, що тобі він зайде. І жду від тебе відео підтвердження, тому що він дуже чудовий цей матеріал. Всім на зв'язку, мирного неба нам усім. А я поїхав пакувати і поїхав на нову почту. <laughs> Всім На, на связі. Всім пока, пока.